Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати дуже ніжні і смачні оладки з кисломолочним сиром. Такі оладки готуються легко і швидко. Приємного вам перегляду! Для цих оладок я беру два яйця. Тут у мене три столові ложки цукру і пів чайної ложки солі. А також всипаю одну пачечку ванільного цукру. І все гарно перетираю. Вливаю триста мілілітрів кефіру і знову гарно перемішую. До кефіру яєць всипаю триста грам кисломолочного сиру домашнього. І це все треба гарно перетерти. Тепер до цієї маси нам потрібно додати муку. Муки в мене тут триста грам, але я її розділила навпіл на дві частинки, тому що я не знаю, скільки муки піде точно. І до однієї частинки я всипаю одну столову вершну ложку, це буде тридцять грам, кукурудзяного крохмалю і дві чайні ложки рівні соди. Вимішую. І цю муку всю буду висипати до кефірно-сирної маси. Тепер поступово, поступово висипаю другу частину муки. Тісто має вийти таке, як дуже-дуже густа сметана. Можливо, муки треба буде більше, а можливо менше. Це вже залежить від муки. Ось таке тісто у нас вийшло. І залишаємо його на десять хвилин, щоб воно відпочило і всі компоненти поєдналися між собою. Сковорідка у нас розігрілася, в сковорідку я влила олію і газ скрутила на середній, не на сильному вогні будемо жарити. І ложкою набираю тісто на оладки. Тісто ми вже не перемішуємо.
Тісто не перемішуємо, акуратно з крайчику беремо і ось так викладаємо. Коли з'явилися з цієї сторони ось такі пухирці, перевертаємо наші оладки і смажимо з другої сторони до золотистої скоринки. Перша партія у нас вже прожарилася. Сирні оладки виходять дуже пишні і ніжні. Наші смачні оладки з кисломолочним сиром до вечері готові. Вони вийшли дуже ніжні всередині, гарно, гарно пропеклися, а зверху у них дуже смачна хрумка скоринка. При приготуванні, коли замішуєте тісто, головне, щоб тісто було густе. Тому що при нагріванні кисломолочний сир, він буде е, топитися, і оладки, якщо тісто буде рідке, буде дуже розпливатися. Щиро дякую всім за перегляд, мирного всім неба!